Великий футбол – світ нечуваних контрастів. Іноді футболісти за лічені місяці обростають мільйонами, а після закінчення кар'єри так само стрімко повертаються до витоків.
Конечно, занимал деньги.
Нині подібних перепадів значно менше, проте ветерани – невід'ємна частина футбольного соціуму. І лише у Болфуті уся правда про те, як змінилося їхнє життя після закінчення кар'єри.
Азартний Парамоша.
Слідом за Леоненком та Яремчуком в нашому фокусі інша зірка епохи 90-х Ігор Кутєпов. Саме він захищав ворота української збірної під час її першого в історії офіційного матчу.
Эта игра нужна была не как спортивный результат, а как вот показать, что есть такая страна Украина.
Знаменитий воротар «Металіста». Певний час його прізвище буквально не сходило з вуст усіх українських вболівальників. Що казати, коли згодом сам Лобановський запросив Кутєпова до «Динамо».
Витя Чанов уехал, и нужен был как бы «Динамо Киев». Ну, так все сложилось хорошо.
У стані «Динамо» Кутєпов зіграв справді історичну роль. Перейнявши естафету з рук однієї легенди білосиніх, невдовзі Ігор Миколайович передав її наступній.
А я не подходил во взгляды Йожефа Йожефовича, ну, как игрок. Он не видел меня. Ну, это нормальное явление. И поэтому Сашка Шовковский подрастал. Ну, хотя я считаю, что, конечно, рано его чуть-чуть, ему бы еще годик-два, и, ну, то есть чуть-чуть надломился где-то, может, он в тот период.
Згодом була фінансово вигідна поїздка до Сибіру і московський ЦСКА. Саме у російській столиці славетна кар'єра Кутєпова через травму несподівано закінчилася.
Жизнь так изменилась, кардинально изменилась. Как сказать, посадил много деревьев.
Кутєпов добре пам'ятає перші післяфутбольні місяці. Звиклий до чіткого розпорядку, він у розпачі намагався знайти заміну справі свого життя.
В общем-то, все поменялось. Это режим каждодневный. То есть у нас было все расписано и, как бы сказать, за нас решали все проблемы. А когда закончилась футбольная карьера, ты как бы выходишь один на один со своими проблемами, и их приходится решать самому.
Правильний метод вирішення проблем Кутєпов збагнув не одразу. Певний час іменитий воротар всерйоз розраховував знайти себе у світі комерції.
Когда ты играешь, это одни деньги, когда ты заканчиваешь, это совсем другие деньги. Конечно, ощутимо. У меня были какие-то наметки, конечно, ну, честно говоря, не совсем связанные с футболом. Были там друзья, с которыми жил, общался.
Проте реалізувати свої бізнес-ідеї воротареві не судилося. Кутєпов не звик заплющувати очі на правду. Поза футболом шансів у гравців практично немає.
Поэтому мало те ребята, которые заканчивают играть в футбол, идут в бизнес, и, как правило, ну, Практически у всех практически не получается.
Наче сніг на долоні, популярність Кутєпова невблаганно танула. Проте ось він фарт. Ветеран і подумати не міг, що саме в цей момент в Москві йому запропонують тренерську роботу.
Думать, ну, глупо было бы. Почему? Потому что там, скажем, люди, которые больше сделали для ЦСКА, ну, наверное, они могли бы работать.
Однак Москва протримала Кутєпова недовго. Ветеран нітрохи не вагався, коли Олександр Ярославський запропонував йому повернутися до рідного Харкова.
Жена находилась в другом городе, ну, то есть хотелось вернуться домой, к жене, к детям.
Розбудовувати харківський футбол Кутєпов за власною ініціативою вирішив в його найважливішій ланці. Вже майже 10 років він очолює дитячо-юнацьку академію «Металіста».
Скажем, сравнить, как гадкий утенок превращается в прекрасного лебедя.
Кутєпов повністю усвідомив себе у ролі тренера, а його майбутнє, як і раніше, сповнене цілої купи честолюбивих планів. Кінець футбольної кар'єри започаткував в житті ветерана новий етап. Причому для нього це аж ніяк не крок униз.